Безпекові питання, підготовка до саміту НАТО у Вільнюсі та європейська інтеграція нашої країни. Ці питання обговорювали під час неанонсованого приїзду в Україну президенти Польщі та Литви разом з Володимиром Зеленським.
Ми будемо підтримувати Україну на війни стільки, скільки треба, до перемоги. Це таке рішення нашої держави, це рішення таке нашого народу. Литва буде так само надавати і озброєння Україні. Литва як приймала, так і буде приймати участь, відновлюючи Україну. І так само люди, які вимушені були виїхати з України із-за війни, вони дуже добре себе будуть почувати в Литві. Я дуже радий, що я можу так само пана Володимира проінформувати, що вже зовсім недовго до України приїдуть дві системи, відновлювальні системи NASAMS.
Глибоко в цьому віримо, що безпека України – це безпека нас усіх, це наші спільні інтереси, щоб НАТО в нашій частині Європи було якомога сильніше. А в зовсім недалекому майбутньому Україна, щоб сталася повноправним членом Альянсу.
Польща та Литва допомагають Україні від початку повномасштабного вторгнення. Вони приймають біженців, надсилають озброєння, підтримують рішення Євросоюзу щодо будь-якої допомоги Україні. Президент України зазначив, ці дві країни залишаються потужними партнерами у боротьбі з рашистською навалою.
Росія програє цю війну, і ніхто в Європі в цьому не сумнівається, а ми здобудемо мир, реальну тривалу безпеку для наших народів. Всі разом у єдності, посилюючи одне одного, посилюючи наші альянси, зокрема НАТО, зміцнюючи Європейський Союз та наш спільний європейський спосіб життя.
Пошуково-рятувальні роботи у Краматорську завершені. Кількість жертв внаслідок терористичного удару рашистів по середмістю зросла до 12. Ще одне тіло рятувальники дістали з-під завалів о 4-й ранку. Усіх загиблих ідентифікували, повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Поранено в результаті двох обстрілів 65 людей. Завали розбирали півтори доби. Врятувати вдалося 11 людей. Велике протистояння рашистській навалі триває вже 491 день. Наші героїчні військові продовжують вибивати ворога з української землі. Щодня завдають шалених втрат окупантам. Лише за останню добу ліквідували 680 рашистів. Залишили російську армію наші ЗСУ і без двох танків, 10 броньованих машин, 27 артсистем, літака Су-23 та 14 БПЛА.
Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. На Бахмутському напрямку українські воїни перехопили стратегічну ініціативу, ведуть наступальні дії широким фронтом. На флангах поблизу міста Бахмут продовжують чинити тиск на противника, вибивають з раніше захоплених позицій. Мають успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Противник чинить шалений спротив, важкі бої тривають.
Більше 7 мільйонів скарг на пропагандистів та понад 20 тисяч заблокованих акаунтів. Такі результати роботи проєкту кіберполіції «Мрія». Інформаційну армію створили ще на початку повномасштабного вторгнення, аби зменшити вплив російської пропаганди та підвищити медіаграмотність українців. Так, щодня в телеграм-каналі проєкту публікують завдання заблокувати той чи інший ворожий акаунт, додають і тексти для скарг.
Для того, щоб заблокувати будь-який ворожий акаунт, потрібно багато скарг. Чим більше скарг, тим швидше блокується. Чим більше громадян долучається, тим активніше ведеться наша боротьба.
Спершу до такого волонтерства долучали лише студентів технічних факультетів. Згодом зрозуміли, що масштаби надто великі і необхідна допомога більшої кількості людей. Кожен охочий може долучитися до кібервійська. Для цього достатньо підписатися на телеграм-канал проєкту та діяти за інструкціями.
Оскільки ми також несемо боротьбу і на інформаційному фронті, і це не тільки гарно для нашої кіберполіції, для нашого інформаційного фронту, це ще є такий собі антистрес для наших громадян, оскільки вони можуть зайти, подивитися на дані акаунти, написати їм декілька слів, і це таке вивільнення негативних емоцій навіть.
Навчання очне та безпечне. У Писарівському ліцеї завершили капремонт укриття, тож в новому навчальному році учні повернуться за парти. Директорка закладу Тетяна Глущенко розповідає, колишню котельню, яка багато років слугувала складським приміщенням, прибрали.
Тут у нас були досить такі великі котли, два, які ми демонтували власними силами. Вже робітники, вже будівельна організація тут замурували вікна, ось тут у нас були, зробили вже витяжку. Облаштували, да, у нас туалетна кімната, у нас біотуалет.
Тепер сховище відповідає всім вимогам. Є аптечка, запас питної води та продуктів. Облаштували і куточок безпеки на випадок пожежі та надзвичайних ситуацій. У сховищі забетонували підлогу, поштукатурили стіни та почали наносити перші малюнки.
Допомогла наша колишня випускниця, вона навчається на архітектора і малює досить гарно, і ось ми намалювали. І літом також плануємо ще тут зробити кілька експозицій, щоб прикрасити, будемо так казати, таке підвальне приміщення.
Сюди вже знесли парти та стільці, обладнали належне освітлення, тож навіть під час небезпеки з неба діти зможуть продовжити навчання в укритті. Безпека найменших мешканців громади в пріоритеті, тому коштом міського бюджету в окрузі капітальний ремонт завершили в ліцеях на Хуторах і в Писарівці.
Зараз ми можемо говорити, що завдяки Вінницькій міській раді, завдяки кошту бюджету Вінницької міської територіальної громади, практично Повністю 100% контингент наших освітніх закладів виходить на навчання. Це дуже зараз важливо для дітей, адже це наше майбутнє покоління, вони мають саме навчатися практично, а не навчатися в ноутбуках. Звісно, це добре, що у нас є можливість навчатися онлайн, але, як показує практика, офлайн краще.
Раніше під час тривог учні та вчителі спускались в безпечне, але невеличке приміщення, надане місцевим підприємцем. Нове сховище зможе вмістити близько 100 учнів. Тож тепер ліцей має два укриття на 150 людей. Влітку вони працюватимуть для школярів та місцевих мешканців.
Підсилення медичного фронту. Дружня Польща продовжує надавати допомогу Вінницькій громаді. Цього разу партнери-волонтери привезли дві вантажівки, заповнені лікарняними ліжками-трансформерами, матрацами, матеріалами, незамінними при проведенні операцій. Серед пакунків і побутові речі, які знадобляться у медзакладах.
До кінця тижня ми це розподілимо по лікарнях міста і, звичайно, по потребі визначимося, яка є потреба у лікарні регіону, що ми зможемо передати їм, те, що отримали сьогодні. Тому що, як завжди, говорить Сергій Анатолійович, координаційний штаб гуманітарний, який працює на теренах всієї області, ми частину вантажів, які приходять у місто, спрямовуємо в інші територіальні громади для того, щоб і у них була можливість надавати послугу і внутрішньо переміщеним особам, цивільним громадянам.
Завдяки тісній співпраці із міжрегіональним гуманітарним штабом польська сторона точно знає потреби вінницьких лікарень. Координує роботу отримання вантажів особисто генконсул Республіки Польща у Вінниці Дем'ян Царцінський. Більш того, представники галузі країни-сусідки запрошують вінницьких медиків на обмін досвідом.
Наші медики мають можливість подивитись і вивчити досвід роботи того напрямку, який дуже необхідний зараз нашим закладам медичним. Це реабілітація, реабілітація і цивільних громадян, і військових, тому що ми розуміємо, що на найближчий час ці потреби будуть тільки так загострюватись, і нам треба буде допомога європейських колег.
Обереги, теплі в'язані речі, прикраси та ляльки-мотанки. Такі вироби ручної роботи на благодійному ярмарку представили відвідувачі Вінницького терцентру.
Коврик, шкарпетки, полунички, ці прихваточки. Це треба. І якось я заспокою, що я щось вкладаю.
Вартість товарів невелика, аби кожен міг дозволити собі щось купити. Ярмарок влаштували задля допомоги українським захисникам.
Наші відвідувачі дуже активно приймають участь у допомозі, тому що кожен має або родича, або внука, У ЗСУ, того вони намагаються зробити все можливе. Під час темної пори, яка у нас була зимою, вони допомагали з окопними свічками, виготовляли їх в квадраті. Також вони приходять до нас, виготовляють коврики в БТРи, в танки, носки.
Поруч з ярмарком на Європейській площі патріотична локація від військових. Найменшим розповідають, що таке Конституція.
До нас підходять люди, маленькі і великі, і беруть невеличкі стрічечки, жовті і блакитні. На них пишуть улюблені слова, які їм подобаються у Конституції. Це може бути незалежність, свобода, суверенітет, захист, права. І люди пишуть, і ми їм даруємо потім такі невеличкі книжечки про наші повітряні сили, і тут наліпочки теж.
Усі стрічки зі словами чіпляють на сітку, аби вийшов синьо-жовтий стяг. Маленька Єва зізнається, що таке Конституція ще не знає, тому вписала свою мрію.
Я писала, що був мир, що Україна переможе.
Важливо, що такі заходи проводяться і люди підтримують наших героїв, наших захисників, таких сім'їв. І що в День Конституції підопічні, не дивлячись на їх такий вже літній вік, вони молодці, вони душі молоді і разом ми, хто виробами, хто своїми організаторськими здібностями, хто заходами, все спрямовується і рухаємося разом до перемоги.
Зібрані на ярмарку гроші підопічні терцентру передадуть на потреби військових, які боронять нашу країну. Бо ж саме завдяки їхній невтомній роботі і залежить спокій в тилу та наша якнайшвидша перемога.
Не лише солдатська каша і традиційний борщ. У Вінниці пройде восьмий фестиваль польової кухні імені Тараса Сича. 1 липня вінничан чекатимуть у парку імені Леонтовича на Фонтанній площі, аби пригостити стравами польової кухні та зарядити позитивом.
Це будуть майстер-класи, які робить централізована бібліотечна система. Це будуть різноманітні розмальовки, там, плетіння і так далі. Тобто я сподіваюся, що буде чим зайнятися.
До організації заходу долучились вінницькі підприємці та громадські організації. Пані Валентина готувала із Тарасом Сичем в 2015 році, за тиждень до його загибелі в Дебальцевому, де чоловік служив польовим кухарем та санітаром. Для неї фестиваль – це вшанування пам'яті про загиблих героїв.
Ми кожен рік готуємо це український борщ, козацька каша, те, що ми готували традиційно на позиції «Зеніту» Дебальцево. У нас ще буде сувенірна продукція на підтримку ЗСУ і також воїнів України. Це будуть елементи декору, народно-прикладного мистецтва, а також будуть мої фірмові Футболки із лялькою-мотанкою.
Виручені гроші під час фестивалю витратять на потреби ЗСУ, куплять авто для транспортування і запуску безпілотників.
У Вінниці триває оновлення скейт-парку. Частину пошкоджених елементів вже зняли та замінюють на нові. Спершу на рампах планували модернізувати лише фанеру. Та коли розібрали конструкцію, зрозуміли, заміни потребують чи не всі елементи.
Ми і не очікували, що настільки вже прогнили елементи, і тому ми і не можемо говорити про якусь фінальну вартість реконструкції скейт-майданчику. Виявилося, що більше елементів потребують відновлення та ремонту для того, аби це було безпечно для відвідувачів скейт-парку.
Аби любителі екстремального спорту з комфортом займалися улюбленою справою, фахівці підібрали лише найкращі матеріали, аби ті служили роками.
Це ті матеріали, які використовуються саме для такого спортивного обладнання. Це фінська фанера, вона, по-перше, набагато товща, ніж звичайна фанера, в неї є відповідне покриття, вона вологостійка. Це підходить для ось такого вуличного спорту, для вуличного використання і для скейт-майданчиків, на якому молодь практикує нові і нові трюки.
Переможний м'яч закидає гравець баскетбольної команди з креативною назвою «Людка-перукарка». У першій же грі юні баскетболісти тріумфували.
Ми грали з командою «Роскомар». Гра була дуже легкою, тому що ми з командою тренувалися в спортзалі. Ми дуже багато часу проводили раді того, щоб виграти «Роскомар» з рахунком 9-3.
Змагалися в міському баскетбольному турнірі 40 команд у трьох категоріях – дівчата, юнаки до 18 років та повнолітні. Аби чесно та справедливо визначити переможців у кожній категорії, за матчами слідкує бригада суддів. Міський баскетбольний турнір – це спільна ініціатива Комітету по фізичній культурі та спорту і Вінницької баскетбольної федерації.
Літо у нас незвичайне, воєнне літо. І мало хто може дозволити собі зараз виїхати на відпочинок. І ми розуміли, що в цей час нам треба зайняти дітей, а зайняти чим краще всього? Спортивними активностями. Тому оголосили, що ми робимо чудовий турнір з баскетболу 3 на 3, в який грають практично всі.
У кожній категорії три призових місця. Серед дівчат першість здобула команда «Джекпот», серед дорослих – «Глава». Серед учасників до 18 років – волейболісти. Їх нагородили кубками та медалями. Також кращі гравці 9 команд-переможниць отримали подарунки.